Хей, кенти, всім привіт, сьогодні залетів Brawl Stars, і сьогодні я доб'ю оцей от скін на Кенджі. Дуже класний, за 100 ролів. І я тут багато ще скінів повбивав. На Спраута отакий от прикольний. Анджело, Тара. Я спочатку вибив Анджело, потім Тару і буквально позавчора Спраута. Тому давайте я зіграю за Анджело, вам покажу якраз заодно.
I'm just winging it.
Давайте в Воні підемо. Ну, тут Анджело в цьому неплохий. Я тут частіше всього беру якогось Хенка, просто становишся в боса і починаєш натискати на ульту.
At my fabulous wings.
От, 11 тисяч урона. Ну, Анджело тут імба. Конечно.
Awesomeness. Up, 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 all eyes on me.
Робот.
Sashay away.
Ну тут я протупив. Ой, там Тік почне щас ультувати. У нього ж. Я, кстати, зараз покажу аватарку. Іконку Анджело, яку давав до цього. Ну, до Анджело. Отакий от пінчик, кстати. І от мені падало тільки раз 8 ролів. Інші рази там мені падало по, по-моєму, по 4 роли мені падало. І мені випало 8 ролів тільки коли я Спраута вибив.
Buzzing, baby.
Ну, думаю, пасивка не та. Це так-то погано. А, ну ми вже його зливаємо. Мій пінчик улюблений зі свинюшкою. Кинули. Стардропчик. І зараз стане перемога, якщо буде дві суші, то я забираю Кенджі. Така от аватарка. До Анджело. Гарно. Я, кстати, ще славу добив. А, я вчора Джейонга забрав. Я, правда, на ньому не грав поки. Але браулер, як на мене, дуже класний. Он у Джесі теж є оцей от Кенджі. Ой, наш гаджет нажав.
Ну, бос, він по факту якийсь слабенький дуже. Він буквально нічого зробити не може. У нього від тичок дуже легко мансувати. Він ну, просто так слабенький.
Just keep breathing.
Where will I put my friend?
Правда, у Хенка там мутацію дуже погано понерфили. Дуже сильно. І це дуже, ну, як погано. Він ж, по суті, не найкращий бравлер. Дали б йому.
Sashay away.
Дали йому б хоч місяць, щоб він нормально побув з мутацією. Ну так, він непоганий в цілому Хенк. І я як мейнер Хенка можу це підтвердити. Але мутація його, ну, так, вона дисбалансна була сильно, але це ж всього-навсього місяць.
Fabulous. Breathe in the awesomeness.
В чому проблема її залишити?
Where will I put my friend?
Finally, some drama.
На мене бос загрився оцей от. Ой, кстати, Беллю цю от мітку поставила. Тут в прорі Бель теж непогано. От давай, дві суші, будь ласка. Дві, давай. Давай. Ага. Ну, давайте вгадаю на Джийонга. Або на Міпла, да. У мене тільки на Джийонга залишилось. У мене екстра ход всі є, ход на Джийонга тільки. Крейзі ход тут багатенько, а Інферно теж у мене, ну. Па-па-па-па. Ну ладно, зараз ще раз пограємо. Дофармимо цю суші. І ви ще могли побачити ефекти атаки всякі. Ще багато. Ну, ще ульту теж.
Just keep breathing.
Ну, Анджело сам такий класний персонаж. Бравлер. У нього механіка дуже прикольна. Ну, по типу Хенка, так. А чого Барлі під гіпером не ультанув? Чекав. Момент. Байрон, біжи. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, доспавнюсь. Ну, спавнюсь просто. Спавнитись — це пропадати ж.
Deep breath.
Just keep breathing.
Він ще такий якийсь, ну, так.
Oh, I'm fierce and I'm fly.
Ну, він якийсь трохи такий не дуже швидкий. Єдина, ну, оця от ульта його, там, де він ривок оцей от робить. Гаджетом не успів скочити. Чо? Що наш Барлі робить? Я, ну, я, звісно, розумію, що він задає скіла просто, але, ну, типу. І, кстати, ви ще, може, ви хочете бачити Майн на каналі моєму? Бо, ну, у мене є ліцензія на нього, я можу спокійно почати знімати його. І плюс він мені подобається дуже. Все, виграли. Easy. І ще остання катка. Ну, давайте я за Анджело. Йому теж, по-моєму, атаку понерфили. Правда, я не дуже розумію нашу ці мутації. Ну, силу васабі оцю нерфить. Бо, по суті ж, ну, вони тільки на місяць. Ну, так, я розумію, що деяким гравцям не подобається. Але, ну, навіть той же самий Анджело, він, по суті, нічого не поміняла, ця мутація. Ну, нерф. А, тут я підставився, конечно, круто. О, у нас ворон. Давай, ворон, тактику свою становись з нього. О, ну це зараз відсотки так будуть улітати. Сюди, якщо ви не знаєте, що сюди пікать, хоча, ну, вже пройшла ну, більша кількість цієї частини івенту. Сюди напікать Хенка, щоб просто встановити вблизь. Або, як ви могли бачити, ворон оце от робив наш. Це та ж сама тактика, що і з Хенком. Але тут найкращий ворон все-таки. У мене просто він недокачаний. Все. Забираємо сушу і забираємо скін на Кенджі. Ну, одна суша, нічого страшного. Але
Only my heart is stronger than my blade.
Я нарешті отримав цей скін. Просто. Ну, але я думаю, це в наступному відео буду знімати, як я, ну, на ньому буду грати. Де мій Кенджі?
Time to chop and drop.
Він дуже класний. У мене тут Астро ці от є.
My knife, your life.
Spear, steel, and ready to serve.
О, ну, я потім піни проставляю. Ще. І от у мене тут залишилось оцей от скін на Грея.
I smell
Еш. Ну, він не дуже такий. Три скіна на Пайпер з БП. І оцей от гіперзарядний Кенджі. Але, ну, він тут навіть не рахується. Всім дякую за перегляд. Дякую, що дивились. Я відкрив скін на Кенджі, показав вам Анджело. І вибачте, що я довго не знімав, просто зайнятий був. Ще, і скінів ніяких не виходило. Там ще Шейд вийшов. Це дивний. Я його теж, думаю, куплю. За геми отут, десь він тут був. От він. Дуже імбовий. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.